Ольга Шафрайчук показує Суспільному частину надгробку на своєму подвір'ї. Будинок, який отримала у спадок 30 років тому, розповідає, збудований на території старого єврейського цвинтаря. Каже, тут її місце сили.
Да, вони тут виросли. Це один із найбільших мацев знаходиться на цьому кладовищі. Глибина каменя надзвичайно велика, до 2 метрів. Багате енергетикою земля. Мабуть, вона благословенна Богом, бо це і євреї самі кажуть, що це дуже велика честь жити на такому місці, де є кладовище. Мені тут настільки добре, що в мене мамина хата є, де дитинство пройшло, де ми прожили 22 роки я прожила, да? А тут вже 30. І мене туди не тяне, а мене сюди тяне. Тут настільки добре, тут настільки... Я завжди казала, я живу в раю.
Виднітися з-під землі кам'яні надгробки почали 10 років тому, каже Ольга. Тоді їх було кілька. Нині ж поховань значно більше.
Все більше і більше і більше стає підніматися і все більше стає виднітися. З цих дві. Он маленька дитяча, он за вишнею ще одна.
У 19 столітті у селі Жорнище проживали 3,5 тисячі людей. Тисяча з них – євреї, розповідає краєзнавиця Ярослава Дудюк.
Стає набагато складніше. Людини. Прогресивні люди очолюють і
Надгробки, що з'являються з-під землі на подвір'ї Ольги Шафрайчук – це залишки єврейського цвинтаря.
В Жорнищах була громада надзвичайно активна. Крім синагоги, було дуже багато магазинів, лавок, мануфактури, як тоді називалось. І всім цим володіли і управляли євреї. Але з 41-го року тут було організовано гетто, яке знищило місцеве населення єврейське. І багато звідси були доставлені до Іллінецького гетто, там були вони знищені. І таким чином життя єврейської громади затухало.
Наразі на подвір'ї площею 2 гектари видніються близько 20 могил.
Добре, що немає нікого, тільки я одна.
Одним із доказів, що це саме єврейські поховання, є написи на івриті на надгробних плитах, пояснює краєзнавиця.
Звідти я родом, звідти моя Його витирали трошки теж, щоб завалився.
Крім цього, каже Ольга Шафрайчук, під час мурування погребу знайшли рештки людських кісток.
Завалився, його треба було демонтувати.
Їх перепоховали у рові поблизу.
Посипалася насипна земля, її стали вигрібати метр, другий, третій, не метр, а там за сантиметрами. І отут кістки знайшли. Знайшли кістки, ми поняли, що це людські кістки. Рештки зібрали все і перекопали, заховали в рів. В рів закопали, тут же ж, де євреї похоронені. Отак залишилася ця велика ніша в погребі. Її обмурували, щоб вона далі не сипалася.
Продавати будинок Ольга не планує, каже. Наразі в міському відділі культури ініціювали написання гранту, аби дослідити надгробні плити.
Їхні ті кучки єврейські, да?
Згодом, говорить, можна буде організувати екскурсії для туристів, аби у такий спосіб зберегти культурну спадщину села Жорнище. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.